Ви теж так? Ціле життя не маєте часу прочитати Біблію? Ціле життя минає, а ви не маєте часу помолитися? Ні вечір, ні зранку. Хм. Багато людей так. Насправді дуже велика кількість людей. Але ми потім, ті самі люди, нарікаємо на Бога, що в нашому житті щось не так, що хтось має більше, ніж я, що той щасливіший, ніж я, а я якась невдаха і так далі, і так далі. Але Бог нам все життя посилає таких пророків, людей, які є людьми Божими, і вони звіщають нам волю Божу. Вони нам кажуть, щоб ми покаялися. А ми замість того, щоб каятися, ще їх звинувачуємо, що вони якісь не такі, і взагалі сектанти, якісь баптисти, і там якась взагалі секта, що вони там роблять, якісь щось там все позбирали, щось це молять. Вообще. <laughs> Але я вам скажу, таке життя минає, і я маю такий приклад життя. Один чоловік все життя гнув матами так восьмиповерховими на всіх, і на все, і на тварини, і на людей, яких хоч казав, я вже би нині вмер, я вже не хочу того життя, мені, я не хочу жити. Ой, щось лишило, ну вмерти і все. Але коли притиснула хвороба, коли людина відчула реально, що вже во, нині-завтра, встав і каже, ще би трохи пожити. Я не хочу бути тим чоловіком. Я не хочу лежати на тому ліжку і собі думати, що все, а я ніц не зробила. А